Так, це ти, Боже, хто, що, знаєте? <laughs> Дивне питання. Вчу людей малюватися, і ніхто не задає питання, а що підійде моєму хрюслові? Знаєте, от пика веселюча там у якоїсь дівчинки. Вона не питає, що їй підійде. Вона впевнена, що вона не перевершено все це робить. А потім виглядає як кракозябла якась. От, але питання, чи у вас є жінка? Ну, піпець, є. <laughs> І що? Що з цієї інформації? Що? Я подивився зараз тренди е, просто в мейку. Трохи в шоці. <laughs> Трохи в шоці. Боже, як я люблю ці зволожуючі крема. Знаєте, воно ж пику щипе, тому що треба спати. Не плачте, <laughs> все буде добре. Я ж кажу, у мене зараз тут такий безлад з косметикою саме. Все десь. Ще щось там навіть не розпаковане. Надибав таку штуку-дрюку. Знаєте, і все як завжди. Але будемо робити поступово. Буду вам розповідати все, що ви не знали. Що я вам можу порадити, це надибати мені от цю штучку-дрючку. О, красота! Так, ні хренашеньки я не бачу. А, що я вам сьогодні покажу? Я ж це взяв. І куди я це поклав? Я ж коли кажу, що в мене її забагато цієї косметики, то я ж не брешу. <laughs> Пам'ятаєте, вчора ми робили корекцію, а потім конструювали обличчя. То от таке саме, тільки сухе. І, чесно кажучи, мені отаке більш до вподоби. Писав там на каву, але це просто підтримка, навіть просто дякую. Знаєте, от таке дякую. От як сказати дякую? Ну, от так можна сказати дякую. Знаєте, вчити, наприклад, там розтушовці, чи як колір витягнути. Ну, я не знаю, як це можна зробити з таким світлом. От бачите, все, що хоч трішечки, хоч бодай там, хоч якось блищить, воно просто біле і все. А все, що матове, от, наприклад, нос. Ну, от я бачу просто нос і оця штука. Вона в житті взагалі не така. А тут якийсь, знаєте, <laughs> кусок піпі. От. Тому, якщо там є хтось з хейтерів, то можете писати все, що завгодно, все стерпимо. Тому що реально я бачу, що через світло, ну, є великі проблеми. Щось матове покриває просто таким дивним, <clears throat> не дуже прикольним кольором, а, наприклад, все рожеве чомусь, я не знаю, тут нічого такого зеленого немає, щоб воно так з'їлося.